Колись студентом я захоплювався книгами про війну. Читав спочатку Ремарка, потім Хемінгвея, любив Юнгера, Геллера, Воннегута та багатьох інших. Ця суміш творів, настояна на гормонах та юнацькому максималізмі, сформували в мене доволі романтизоване ставлення до війни та бойових дій. Саму війну ці автори описували досить реалістично, з усіма її жахами і труднощами, але на персонажів цих книг мені б хотілося бути схожим. У дві тисячі двадцять першому році з цими ілюзіями про війну я пішов до військкомату та підписав контракт з морською піхотою. У дві тисячі двадцять другому році обороняв Маріуполь, був важко поранений, потрапив в полон, вийшов з полону і стою тут перед вами із вже не таким романтизованим ставленням до війни та бойових дій, але з бажанням розказати вам про військову літературу, яка формує свідомість мільйонів. А після того, як розкажу, сяду з чайком і буду читати ваші коментарі.
Партнер цього випуску Green Forest. Деталі в кінці відео.
Література про війну існує стільки, скільки існують війни. Ще з часів Іліади та Одісеї. Але на сучасних людей найбільший вплив справили твори, написані після Першої та Другої світових воєн, бо саме ці війни породили масову військову літературу. Саме твори, написані у двадцятому столітті, сформували наших батьків та нас самих, вплинули на наші уявлення про війну, військове братерство та про те, що відбувається з окремими людьми і цілими народами після закінчення бойових дій. Кожен письменник писав про війну по-своєму. У творах Ремарка та Хемінгвея війна не тільки впливає на людські долі, руйнує імперії, але й оголює людські почуття та загартовує дружбу. При цьому обидва сформували чітку позицію, що війна – це жахливо. Про те, наскільки ця позиція мала вплив на суспільство, розмірковує літературознавець Мирослав Лаюк.
Художня література, попри те, що вона впливає на, ну, умовно, опініон-мейкерів, так, тих, хто задають якісь тренди, так, тут може впливати якийсь супермасовий роман, так, і, можливо, в такому значенні впливав Ремарк, так, який був супер, супервідомим письменником, чи Хемінгвей, які супервідомі письменники. І тут основний посил, який був від цих романів, це пацифізм і антимілітаризм. Однак, знову ж кажу, що це дуже суперечлива, суперечлива точка зору, тому що той же Воннегут чи Хеллер, які пацифісти-антимілітаристи, я дуже важко уявляю, щоб вони могли написати свої романи у, за умов, що вони були би під владою Третього рейху чи Радянського Союзу.
Натомість німецький письменник Ернст Юнгер зображував війну як щось довершене та прекрасне, ідеалізував військову звитягу та стійкість солдата. Юнгер накачував читача відчуттям величі, бажанням мобілізуватися та піти на передову здобувати бойову славу. Інший метод був у Джозефа Геллера. У своїй «Пастці двадцять два» він зосередився на тому, щоб показати абсурдність війни та той факт, що поміж бойових дій все одно знаходиться місце для життя. Життя в усіх його проявах, часто беззмістовних. Важливе уточнення: воєнна література – це дуже широке поняття. Її можуть писати не тільки бійці чи бійчині, а і цивільні люди, журналісти, волонтери, також ті письменники, які не беруть участь у війні. Але у цьому сюжеті ми будемо розглядати тільки книги людей, які мають безпосередній військовий досвід. Таку літературу ще називають комбатантською. І для того, щоб зрозуміти, який вплив військова література має не тільки на читача, а й на свого творця, який пройшов війну, ми поспілкувалися з письменником та діючим військовим Артемом Чехом.
Не був би я письменником, я би, можливо, це все сприймав як просто терапію. Психотерапія, яка працює з ветеранами, текстотерапія. Хлопці, давайте сядемо, будемо писати, виписувати свій біль, все це, що у вас є. Хтось це сумлінно робить, йому справді стає краще, легше, і він ніби як позбувається цього всього тягаря. Для когось це, типу, я цим займатися не буду, я не вмію писати, мені це не цікаво. Я знаю, що те, що мені болить, і те, що мені всередині там гризе, мені це треба написати. Коли я написав все, це я відпустив.
Думку Артема Чеха про терапевтичний характер військової літератури підтримує і Мирослав Лаюк і додає, що автотерапія письменника може бути не завжди очевидною для читача.
Коли ми говоримо про військову літературу, для мене дуже дискусійним і цікавим романом є роман Селінджера «Над прірвою в житі» п'ятдесят першого року. Але ми розуміємо, що Селінджер писав цей роман під час Другої світової війни, де його товариші гинули на полях Другої світової, де він сам відчував запах паленого м'яса. Він каже, що він цей запах не забуде ніколи. Після війни він перебуває у реабілітаційних центрах, лікує свою психіку. І тут раптом виходить оцей от роман про цього підлітка. Як розглядати цей роман? І коли ми починаємо дивитися на цього підлітка, це дуже непростий підліток. То він гіперактивний, то він депресивний, він звинувачує людство у всеможливих речах. Потім через кому він робить якісь супер круті, дуже розумні висновки. Так? Це така людина із Пе Те Ес ером, так? Це людина, яка пережила дуже-дуже страшний досвід. І в цьому романі ні разу не згадується війна, ні разу не кажеться про війну, але мені здається, що це яскравий роман про Другу світову війну.
Дуже часто дискусія про літературу війни фіксується на суперечці між тими, хто вважає, що такі книги мають писатись по гарячих слідах, і тими, хто наполягає на тому, що має пройти деякий час. Прибічники швидкої фіксації реальності зазначають, що досвід, записаний по гарячих слідах, є свого роду історичним писанням, важливим для нащадків документом епохи. Натомість, погляд на війну через роки, який, до речі, базується на записаному тут і зараз, це вже про усвідомлення та рефлексію. Свого роду вакцина від помилок в майбутньому. Так, література про війну є важливою частиною так званих студій пам'яті, досліджень колективної пам'яті суспільства.
Якщо говорити про якусь колективну травму, то е, дуже важливими є, наприклад, е, так звані е, в культурології, філософії, літературі, так звані студії пам'яті, які там зароджуються в Німеччині, Франції в шістдесятих роках, де автори, е, передусім, ну, нонфікшн автори, намагаються переосмислити те, що з ними сталося. Але тут важливо те, що це робить переважно вже наступне покоління, тому що перед цим є, насправді, якщо подивитись на європейське мистецтво там п'ятдесятих років, то це буде дуже величезна пустка. І тут є один роман, про який я так само згадаю. Дуже гарна є книжка Вінфріда Зебальда «Повітряна війна і література». Він розповідає про німецьку літературу, німецьку культуру, в якій нормою було оце от величезне замовчування. Частина авторів, які або пережили досвід жахливих втрат під час Другої світової війни, або пережили досвід самих участі, так, на боці, на боці агресорів у цій, цій війні, вони е, покінчили життя самогубством. Тобто це були теми, які дуже-дуже довго замучувалися і майже не проговорювалися.
Цікаво, що твори, написані не по гарячих слідах, також дозволяють авторам, які походять з країн-агресорів, звісно, якщо вони мають клепку в голові, з плином часу переосмислити свої імперські погляди. Як правило, такі романи носять антивоєнний характер. Тож, чи може в Україні з'явитися антивоєнний роман?
А навіщо нам антивоєнний роман? Звісно, що ми всі проти війни. Війна – це зло і це погано, це очевидно. Але так, щоб ми писали ніколи знову, ми не мусимо допустити. Да, чуваки, да ми і не хочемо цього допускати, да і ніколи не хотіли. Ну, не ми ж нападали, ви прийшли до нас. Пишіть свої антивоєнні романи, там, не знаю. Ми і так знаємо, що війна – це страшно, що це зло, і всі ми письменники, і не лише письменники, всі там, хто воює, не воює в тилах сьогодні вранці. Ми всі знаємо, що війна – це дуже погано. І ми не хочемо цієї війни, і нам не потрібна вона. За поребриком там відбувається трохи інакша ситуація. Давайте ми цих там будемо зараз, захопимо весь світ і тому подібне. Сонячну систему і весь світ. Це для них має бути, це вони цар антивоєнних романів.
Війна з Росією, яка розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, сформувала цілий пласт вже української військової літератури, близької, більш зрозумілої, про нас та наші реалії. Свій досвід українські військові описували у різних форматах. Для когось це було написання мемуарів чи передрук своїх постів у Ф Б чи Твіттері. Хтось запаковував свої переживання у художні твори чи римовані рядки. За різними підрахунками, на сьогодні ми маємо вже понад тисячу книжок про російсько-українську війну.
Переважає документалістика та щоденники. Окрім художньої і документальної прози, також є мелодрами, містика, фантастика, артбуки і фотобуки, є навіть мальописи. Артем Чех стверджує, що після повномасштабного вторгнення до вже наявних жанрів військової літератури додадуться нові.
Будуть оці от навколовоєнні, от, е- еміграція дуже багато буде, тобто ті, хто там переміщені особи, люди, там, які біжать від війни до Європи, будуть романи саме про це, про їхнє поневіряння в Європі. Дуже багато буде про переселенців на, в Західній Україні. Ем, я думаю, е, оця от заруба менталітетів е, схід і захід, це все буде про втрати. Не знаю, можливо, боюся про це говорити вголос, але це, можливо, буде якийсь такий цілий корпус такої вдовської літератури. І це теж такий страшний такий трохи момент, але він буде.
Мирослав Лаюк додає, що українська військова література, написана після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, також буде набагато більш затребуванішою та зрозумілішою в світі, бо вона говоритиме про війну, яка тим чи іншим чином торкнулася багатьох. До того ж, це перша війна такого масштабу, за якою мільйони людей спостерігають фактично в онлайні.
Я думаю, що найголовніше, що треба зрозуміти, що та війна, яка відбувається зараз з нами, це найголовніша подія в нашому житті і найголовніша подія у для всіх поколінь українців, які були. Тобто це не якась зовнішня подія, де ніхто не розуміє, за що він воює, як у випадку Першої світової війни, чи якесь там абстрактне зло, коли ти сам є частиною там якогось іншого зла, так? Але зараз зовсім все відбувається по-іншому. По-перше, це війна в прямому ефірі. По-друге, дуже багато чого ми дізнаємося просто зараз, про що люди там дізнавалися через двадцять років після подій. І це не може не впливати. Тому я думаю, що ця література буде дуже сильно відрізнятися.
Злам сприйняття української військової літератури за кордоном фіксує і Артем Чех, який відчув цю зміну ставлення буквально на собі. Ось як він описує презентацію своєї книжки «Точка нуль» за кордоном до та після двадцять четвертого лютого.
Скажу так, я їздив туди представляти цей роман, коли він був українською мовою. Це було там ще в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, сімнадцятому. Приходили туди, скажімо, там німці. І вони так дуже сиділи, слухали, і було так, ну, з одного боку, ніби як і цікаво, а з іншого боку, ну окей, ну так розвернулися і пішли. У мене був досвід. Минулого року восени я поїхав представляти вже видання німецькою мовою. Я був там в Німеччині, в Швейцарії.
І підходили до, до мене ті самі німці, не ті самі, але просто пересічні німці, які прийшли на презентацію, які плакали, отак от хапали за руку, там дякували і тому подібне.
З плином часу автори, які писали і пишуть про війну, займають своє місце в українському літературному процесі. Але цей шлях не був легким, тож варто пам'ятати, як він торувався. Для цього можна пригадати книжковий арсенал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді частині ветеранських видавництв не знайшлося місця для стендів під час найбільшої книжкової події року. Перенесення цього скандалу у публічну площину продемонструвало досить зневажливе ставлення до ветеранської літератури з боку так званих професійних літераторів. У дві тисячі двадцятому році це повторилось під час біфу Андрія Кокотюхи проти Валерія Маркуса. Телебачення Торонто про це навіть робило окремий сюжет.
Це письменник Андрій Кокотюха.
І йому дуже не подобається, що я продав десятки тисяч екземплярів своєї книги.
Бо середній тираж української книги – півтори тисячі примірників.
І продавати більше – це наступ на традиційні цінності українського книговидавництва.
Тому купа українських видавців та письменників образилась.
Тобто звинуватили мене у цинічній брехні.
Казка про гроші. У чому маніпуляція цього дебютанта? Висловлю думку свою, автора вже сімдесяти семи книжок, який так чи інакше в бізнесі від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і досі продає книжки. Чи оцінюю я твір пана Ананьєва? Ні, бо не читав. Але навіть найкраще не може продатися в Україні за рік на мільйони гривень.
Довгий час частина літераторів досить зверхньо та зневажливо ставилась до військових, які пробували себе в літературі. Мовляв, ви пишіть, пишіть, а потім справжні письменники на цьому матеріалі створять справжні книжки. Але поступово розголос допоміг. Частина читачів вперше дізналась, що у нас, виявляється, існують письменники-ветерани. Той самий «Арсенал» породив дуже потужний проєкт «Ветеранський намет». Ідея належала Мартіну Бресту і спочатку була взагалі жартом. Якщо немає місця, давайте поставимо військовий намет. За це і вхопилися. В результаті намет став однією з найбільш відвідуваних локацій Арсеналу і однією з локацій, яка продала найбільшу кількість книг. Після цього увага до військової літератури почала зростати. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році книга ветерана російсько-української війни Сергія Сайгона «Юпак» стала книгою року бі бі сі. І хоча це був роман про українське село, в літературу Сайгон увійшов саме з романом про війну, який мав назву «Грязь». Що на нас чекає далі? Мирослав Лаюк схиляється до того, що у нашій військовій літературі буде багато повоєнного гумору, бо це хороший спосіб осмислення військового досвіду авторів.
Це насправді література, яка, ну, тобто, не рефлексує, не відрефлексовує потребу в якомусь пацифізмі і так далі, а яка просто регоче.
Це просто література, яка просто дико регоче. І в цьому є щось дуже-дуже жахливе. Е, я думаю, що цього реготу в нашій літературі буде дуже-дуже багато. І е, не факт, що він не терапевтичний. Я оцього от, е, такого жорстокого, іронічного, може й абсурдистського роману, можливо, навіть швидше очікую, ніж такого, того, що ми звикли називати якимось великим, великим воєнним романом.
Артем Чех взагалі вважає, що для того, щоб написати хорошу книжку про війну, не обов'язково бути в окопах. Це обов'язково для книжки про Збройні сили, але не про війну як таку.
На собі дуже багато людей відчули війну, не будучи в окопах. Не обов'язково, ми не знаємо, можливо, десь в якомусь Іванівському під Бахмутом сидить якийсь самородок, якщо там, там здається, вже нікого нема, який просидів там, не знаю, рік в цьому селі, яке там зрівняли з землею, і думає такий: блін, де я можу написати про це роман? І він напише такий роман, що ми там всі, не будучи військовим. Ми цього не знаємо. Інше питання, чи хтось це зробить, чи знайдуться ці люди. А якщо і знайдуться, чи вони зроблять це круто.
І Мирослав, і Артем сходяться на думці про те, що найкращий роман про нашу війну ще не написаний.
Як на мене, найкраща література – це та література, яка осмислює не так, що було, а осмислює те, що є, і думає, що робити далі.
Ну а якщо у вас в голові виникає питання, що ж цієї більш ніж тисячі книжок про російсько-українську війну варто купити і прочитати після закінчення цього відео, то мусимо вас трошки розчарувати. Жоден з наших співрозмовників вирішив не називати свій топ, бо він буде очевидно суб'єктивним. Тож просто заохочимо вас читати літературу воєнного часу, хоча б для того, щоб краще розуміти себе у війні та людей, які зараз боронять Україну.
Завжди мріяв бути у класній групі, турити світом, мати тисячі фанатів і мільйони проданих альбомів. З класною групою точно можемо допомогти. Проте не музичною. Щомісяця в школі Green Forest стартують групові курси з англійської мови. Green Forest – це заняття онлайн в Zoom, зручний графік та онлайн-підручник, доступна ціна і сто відсотків англомовне середовище. Найближчий курс стартує вже тринадцятого листопада. Проходь швидкий тест на свій рівень англійської за посиланням під відео та записуйся на повноцінний курс англійської. Перший урок буде для тебе пробним та безкоштовним, а тури, фанати та альбоми підтягнуться.